Мобілізовані помолодшають. Парламентарі в цілому проголосували за зниження граничного призовного віку для чоловіків. Тепер повістки вручатимуть і 25-річним. Завдяки цьому вдасться залучити до військової служби орієнтовно 140 тисяч осіб.
Реалізація змін, що пропонують, дозволить нам це, по-перше, збільшити кількість мобілізаційного ресурсу, який за станом здоров'я, за віком відповідатиме потребам сил оборони. Унормувати питання щодо поповнення мобілізаційного людського ресурсу як складової військового резерву людських ресурсів.
Відпочиватимуть довше. Нардепи вирішили вдвічі збільшити тривалість відпустки для військовозобов'язаних. Захисники матимуть право на щорічний відпочинок тривалістю у місяць. Раніше лише 10 днів. Декаду виділять і на відгули за сімейними обставинами. Ця норма не змінилася.
Сьогодні наші герої не мають відпустки, реально. Що таке 10 днів? Я їхав позавчора з Донбасу, повертався, потяг Краматорськ-Київ. Зі мною їде хлопець з Закарпатської області. Він каже: мені день на дорогу, мені далі день назад, день ще відмітиться в воєнкоматі, все. 7 днів відпустка за рік, за рік на нулі. Ну це знущання з людей. Сама складна, сама кривава робота, але має найменшу відпустку в нашій державі.
Доплати військовим нардепи зробили суттєвий крок у цьому напрямку. В першому читанні вирішили повернути по 30-100 тисяч захисникам на фронті, щомісячні премії курсантам, інструкторам, які навчають мобілізованих, і навіть строковикам, яких не демобілізували з початку війни.
Те, що строковикам і курсантам додається якась винагорода, це важливо, ті, хто вчаться, і додається винагорода тим, хто навчають, інструкторам, це теж важливо.
Це стосується і підвищення виплат військовим, які на реабілітації після отриманих на фронті травм. На час лікування їм виділяють орієнтовно по 8 сотень гривень на місяць. Нардепи ж хочуть накинути ще по 6 тисяч.
У мене є товариш, який є обмежено придатним, і в нього немає ока, так сталося на війні. Але він зараз отримує ті 800 гривень. І якщо ми їм додамо ще 6 тисяч, це питання не вирішить. Ми маємо далі йти по тому, щоб цим хлопцям піднімати заробітні плати. Цей закон обмежує їх, ставлячи конкретні суми.
Нардеп Ярослав Железняк зазначив, на ці доплати до кінця 2023-го потрібно майже 2 мільярди гривень, загалом 10 мільярдів. Однак звідки братимуть такий ресурс, наразі невідомо. Натомість обранці вирішили за скороченою процедурою підготувати законопроєкт до другого читання. Сподіваються, за лічені тижні проголосувати його в цілому. Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, 33 канал.